В місті діє інватаксі, яке в 2024 році надало людям з інвалідністю понад 2000 послуг з перевезеннями.
П'ятниця, 8 ранку. У приміщенні Рівненського центру надання адміністративних послуг звітує про виконану у 2024 році роботу в.о. міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Завдяки налагодженій співпраці з групою компанії «Укртепло» було підписано меморандум щодо встановлення ще 5 когенераційних електричних станцій загальною потужністю 50 МВт. Це фактично 50% споживання нашої громади.
Це перший публічний звіт Віктора Шакирзяна після того, як 1 вересня 2023 року він обійняв посаду виконувача обов'язків міського голови. Нагадаємо, до цього міським головою Рівного був Олександр Третяк. Півтора роки тому його звільнили з посади після того, як суд першої інстанції визнав посадовця винним у вчиненні корупційного адмінправопорушення, яке стосувалося прийняття рішень попри конфлікт інтересів.
Апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення.
Серед присутніх на звіті працівники Рівнеради, комунальних закладів, очільники управлінь, депутати. Зустрічаємо в залі і рівнян.
Цікаво мені прийшлося, тому що на таких заходах я ніколи не була, по-перше, а по-друге, мені дуже цікаво, як він працює і які вже у нього є наробки по праці, от, як людини, як керівника.
Звіт Віктора Шакирзяна проходить у форматі короткої доповіді. Після він відповідає на запитання із залу.
Вікторе Володимировичу, чи задоволені ви ремонтом на Чорновола? І може знаєте, чи вже встановили очисні споруди?
Зараз почнеться там хороша погода, вони повністю відновлять ті роботи, його завершать і ми здамо його в експлуатацію.
Ми, зокрема, цікавимося у в.о. міського голови, як у цьому році ремонтуватимуть ліфти.
Чи плануєте ви враховувати питання безбар'єрності, аби ветерани в кріслі колісному змогли заїхати в ліфт багатоквартирного будинку, тому що зараз не проїжджає крісло колісне?
Дивіться, у нас є програма повністю, це в департаменті інфраструктури, яка започаткувалась. Якщо до нас будуть йти звернення, ми будемо в свою чергу цю програму реалізовувати, будемо встановлювати правильні пандуси чи будемо ліфти встановлювати.
Додамо, що інформацію про сьогоднішній звіт Віктора Шакирзяна представники ЗМІ отримали вчора.
Ви ефективними шляхи комунікації і сповіщення населення стосовно сьогоднішнього вашого звіту, враховуючи ту кількість простих громадян, яка прийшла сюди сьогодні?
Я теж простий громадян міста Рівного. То хочу зазначити, що оскільки ми прийняли статут, я зробив все згідно регламенту, згідно статуту. Я це повістив на сайті міської ради, перш за все.
Зазначимо, що на сайті Рівнеради інформація про звіт в розділі «Анонси» опублікована під датою 21 лютого.
За 7 днів Має бути поширена інформація. І тут питання дуже важливо, де пріоритетно статут визначає поширення інформації про звітування. А в першу чергу він говорить про засоби масової інформації. Тобто, по суті, для засобів масової інформації інформація мала би надійти ще 7 днів тому з метою того, щоб вони розмістили і поширили цю інформацію, і жителі громади мали би можливість бути більш завчасно обізнаними. Сайт Ради – це додаткова опція поширення інформації, тому що сайт Ради – це, по суті, інструментарій, не є основним. Бо, ну, запитайте кожного, коли хто заходить на сайт Ради, подивитися інформацію.
Має питання голова громадської мережі «Опора» Андрій Токарський і до часу проведення такого заходу.
Це моя суб'єктивна буде думка, так? Я би говорив, що 8 година – це недобре. Да? Так само, як ми говоримо, що робочий час в робочий день – це також не окей. Але закінчення робочого дня там, чи після робочого дня це є добрий і кращий час, тому що вранці всі кудись поспішають.
Надія Кривко, Микола Штемпель, Людмила Ястремська, Суспільне новини, Рівне.
Там те, що є військового призначення. Я не